Росіяни атакували пологовий будинок у Запоріжжі. В момент атаки жінки були на огляді у лікарів. ООН закриває штаб-квартиру. Організація на межі банкрутства. Чи віддамо Путіну Донбас? Зеленський заявив, що жодних прямих вимог від Трампа щодо виведення З С У не отримував. І Росія відновлює військову базу біля кордону з Фінляндією. Здається, бункерний готує ще одну повномасштабку. Про все це і не тільки розповім більше за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Російські війська вдарили по пологовому будинку в Запоріжжі. За попередніми даними, внаслідок удару поранено шістьох людей. Серед них дві жінки, які перебували на огляді в момент атаки. У Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомляють, що внаслідок обстрілу пошкоджена будівля медзакладу, у палатах і кабінетах вибиті вікна і зруйноване медичне обладнання. Однак, на жаль, пологовим кремлівський терор не обмежується. Російські війська атакували залізничну інфраструктуру в Конотопі, використавши реактивні дрони, які летіли на наднизьких висотах. Про це повідомляють місцеві джерела.
Вот такая вот малята, блядь. Он нахуй наши, блядь. Ё рот, вот это ух, аж окна задрожали.
Також надходить інформація про удари по Харківській і Сумській областях. На фронті ситуація залишається напруженою, проте на низці напрямків українські підрозділи утримують позиції та стримують противника, повідомляє військовий на псевдо Мучной. На Вовчанському напрямку обстановка в районі Семенівки критична. Населений пункт майже втрачений і перебуває в зоні активних боїв. У Графському північна частина та близько половини села контролюється ворогом. Далі простягається сіра зона без стабільного закріплення. Натомість на кордоні біля Нестерного ситуація контрольована. Російські групи атакують без глибини, регулярно потрапляють під вогневе ураження. Масових проривів немає. На Куп'янському напрямку противник утримується в районі складів у Петропавлівці. Однак схід, центр і південь населеного пункту залишаються за українськими силами. Куп'янськ-Вузловий, Подоли та Новоплатонівка також під контролем З С У, попри заяви російської пропаганди. За словами військових, ворог тут буксує і немає реального успіху. На Слов'янському напрямку бої тривають у районі Озерного без вирішального результату. Південніше Закітного противник має локальне просування, намагаючись обійти позиції через балки. Однак Різниківка утримується. У Никифоровці бої зосереджені на півдні села, де українські підрозділи знищують ворожу піхоту та не дають їй закріпитися. На Дружківському напрямку інформація про повне захоплення Торецька не підтверджується. Якщо найближчим часом ситуація на мапах не зміниться, йдеться про чергову інформаційну маніпуляцію без реального контролю на місці, вважає військовий.
Мінус РЕБ у окупантів, а значить вікно можливостей для наших захисників. Партизанський рух АТЕШ заявив про успішну диверсію проти російських окупантів у Херсонській області. За їхніми даними було пошкоджено систему зв'язку та елементи радіоелектронної боротьби. У результаті обладнання вийшло з ладу. Зв'язок і радіоелектронне прикриття на цій ділянці практично відсутні. Це, за словами партизанів, створює повітряне вікно для ударів українських безпілотників по цілях окупантів на півострові. Про справжні наміри країни-агресорки говорять її дії. Росія відновлює стару військову базу в Петрозаводську, неподалік кордону з Фінляндією. Про це свідчать супутникові знімки, які проаналізувало фінське видання «Юле». На території занедбаного з початку двохтисячних гарнізону вже розчищено площі, зафіксовано понад півсотні військових вантажівок, зведено нові виробничі приміщення та заплановано будівництво казарм. За оцінками журналістів, там можуть розміститися до п'ятнадцяти тисяч російських військових. Тим часом Центральна Азія, схоже, остаточно вирішила відмовитися від Росії і створює власний енергоринок без Путіна. Такі дані зовнішньої розвідки України та країни Центральної Азії разом із Всесвітнім банком запускають масштабний проєкт «Реміт», який має об'єднати їхні енергосистеми в єдиний простір. Ідея полягає в тому, щоб збалансувати різні типи генерації. Гідроелектростанції Киргизстану та Таджикистану поєднати з тепловою енергетикою Казахстану, Туркменістану і Узбекистану, а також із сонячними та вітровими станціями. Програма розрахована на десять років. Її загальна вартість перевищує один мільярд доларів. Помітно, що Росії у цій схемі немає, хоча ще кілька років тому Р Ф намагалася закріпитися в регіоні як ключовий координатор енергетичної інтеграції. А поки старі друзі від Путіна відвертаються, той відчайдушно шукає нових. Серед них, зокрема, Китай. За поребриком і дня не проходить, щоб хтось не згадав про дружбу з Сі Цзіньпіном. Та чи дійсно Пекін так хоче товаришувати з Москвою, або це просто банальний розрахунок, дізнавалися наші журналісти.
Китай – головний партнер Росії, який підтримує її економіку та військову машину. Принаймні так це подає пропаганда.
Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Моего надежного друга и стабильного партнера и союзника России. И вот это самая главная основа Развития наших российско-китайских отношений.
Але чи так це насправді? Адже товарообіг з Китаєм постійно знижується, китайські банки припиняють розрахунки з Росією через санкції. І водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі.
Позиція Китаю у питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олію у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы, вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии.
А потенциалы? А потенциалы?
Народ нас.
Ну, да.
Ще якихось три роки тому пропагандисти раділи, що Китай замінить західний ринок. А вийшло так, що замінив заодне і російський. Російська влада намагається залатати гігантську дірку в бюджеті державною позикою в китайських юанях.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе три пары туфелек Гуччи по две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? М-м. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Навіть у голови ем зе ес Лаврова вийшла обмовка по Фрейду. Він фактично назвав Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
И вот вчера э, мой друг и председатель э, ка эн эр угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, де частина території Росії, Великий Уссурійський острів, визнається територією Китаю. А ще там відкрито обговорюють сценарії присвоєння багатого золотом, алмазами та нафтою Далекого Сходу Росії, який китайці і так уже фактично заселили.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала э, был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Ну, это просто-напросто рабовладельческое предприятие.
Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы э, они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. Э, и рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои пятнадцать-тридцать тысяч помалкивайте.
На російському телебаченні вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят, зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Дійшло до повного абсурду, коли Сі Цзіньпін заявив, що Росія без Китаю не перемогла по Другій світовій, а Путін мовчки погодився.
Китай і Росія, будучи основними театрами бойових дій Другої світової війни, зробили вирішальний внесок у перемогу над фашизмом і тим самим заклали наріжний камінь у новому світоустрої.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії, як це намагається піднести Путін, а просто користується її слабкістю, щоб забрати ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
Зеленський не виключає повторної участі в президентських виборах, однак наголошує, рішення залежатиме від того, чим завершиться війна. Про це він заявив в інтерв'ю Чеському радіо.
Ой, не знаю. Залежить від того, як закінчиться ця війна.
Uh-huh. But have you ever thought about it?
Ой, іноді думаю, іноді думаю.
Uh-huh. Uh-huh.
Так.
Водночас президентські вибори в Україні можливі лише при зупиненні бойових дій. А з цим серйозні проблеми. За останньою інформацією з Білого дому від держсекретаря Марко Рубіо, ключове питання – це території Донбасу і російський ультиматум щодо них. Втім, президент України заявив, що не отримував прямих сигналів від Дональда Трампа щодо вимоги виведення українських військ із підконтрольної частини Донеччини в обмін на безпекові гарантії США. За його словами, такі ідеї обговорювалися в політичних колах, але без безпосередніх заяв з боку американського президента. Раніше видання Financial Times із посиланням на джерела писало, що Вашингтон нібито допускав можливість обміну гарантій безпеки на відмову України від Донбасу. Білий дім ці повідомлення офіційно спростував.
Якби Володимир Путін справді був налаштований на переговори в Абу-Дабі, жодних прохань не знадобилося б. Він припинив би атаки не лише по Києву через сильні морози, а й по всій Україні. Саме так оцінює так зване енергетичне перемир'я міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, у Берліні немає впевненості, що Москва сприймає паузу в ударах серйозно. Водночас Пісторіус визнає, президент США Дональд Трамп пожвавив мирний процес, але жодних реальних сигналів готовності Росії до миру Німеччина не бачить. Навпаки, під час переговорів в Абу-Дабі Росія завдає по Україні одних із наймасштабніших ударів за весь час повномасштабної війни. На думку німецького міністра, це вже не військове протистояння, а цілеспрямований терор проти цивільних взимку за температури близько мінус двадцять градусів. Організація Об'єднаних Націй може вже з серпня закрити свою штаб-квартиру в Нью-Йорку через брак коштів. Про це високопосадовці ООН заявили «Нью-Йорк Таймс». Йдеться про будівлю, де працює Рада безпеки ООН, орган, відповідальний за підтримання міжнародного миру та безпеки. У разі фінансового колапсу організація також буде змушена скасувати щорічну Генеральну асамблею світових лідерів у вересні та припинити роботу управління з координації гуманітарних питань, яке реагує на глобальні кризи, конфлікти і стихійні лиха. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш попередив послів усіх ста дев'яноста шести держав-членів про неминучий фінансовий обвал. За його словами, нинішня криза стрімко поглиблюється, загрожує зривом програм і є значно серйознішою, ніж у попередні періоди. Сполучені Штати так само потребують Європу, як і Європа США. На цьому наголошує міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, якби Росії вдалося витіснити американців з Європи, континент опинився б у сфері впливу Москви, а самі США між Росією та Китаєм, що не відповідає американським інтересам. Пісторіус підкреслює стратегічну важливість американської авіабази «Рамштайн», ключового пункту базування В П С США за межами країни, логістичного хабу для військ і вантажів, а також роль військового госпіталю в Ландштулі. На його думку, це наочно демонструє зацікавленість Вашингтона в тісному партнерстві з Європою. Він застерігає від пасивного очікування рішень Білого дому і наголошує, що Європа має зосередитись на власній оборонній спроможності та суверенітеті. Міністр визнає зростання непередбачуваності у світовій політиці, зокрема на тлі заяв Дональда Трампа, який, за його оцінкою, часто грає на страхах і невпевненості.
Країни Європи поступово змінюють правила підтримки українських біженців, і в низці випадків це означає скорочення або втрату виплат у дві тисячі двадцять шостому році. Видання «Фокус» пише, що в Латвії з цього року українців переводять на загальні соціальні умови. Сейм ще в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалив відповідні зміни до законодавства. Влада пояснює рішення тим, що значна частина українців вже інтегрувалася в ринок праці, а окремі цільові виплати більше не відповідають реальним потребам. За офіційними даними, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року майже десять тисяч українців в Латвії мали легальну роботу та стабільний дохід. У Молдові тимчасовий захист для українців діятиме до першого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас із лютого дві тисячі двадцять шостого року для продовження статусу запроваджують онлайн-заявку, яку потрібно подати в період з першого лютого до тридцятого квітня. В уряді пояснюють, що це дозволить оновити дані про перебування українців у країні та зменшити навантаження на систему притулку. За дотриманням всіх умов статус продовжуватиметься автоматично, без особистої присутності. У Польщі з першого лютого цього року змінюється порядок виплат популярної допомоги вісімсот плюс, щомісячних вісімсот злотих на дитину. Українці зі статусом тимчасового захисту мають повторно подати заяву до управління соціального страхування та підтвердити відповідність новим вимогам, зокрема щодо професійної діяльності. Без цього виплати призупинятимуть. У Чехії статус тимчасового захисту для українців продовжують автоматично, але з дві тисячі двадцять шостого року посилюють умови доступу до соціальної допомоги. Грошові виплати зможуть отримувати лише ті, хто зареєстрований у службі зайнятості та активно шукає роботу. Також обмежується надання державного житла новоприбулим, а основний акцент робиться на інтеграцію, вивчення мови та участь у навчальних програмах. У Німеччині зміни пов'язані з реформою системи Бюргергельд. У дві тисячі двадцять шостому році виплати для українських біженців можуть скорочувати або припиняти, якщо людина не співпрацює з центрами зайнятості, ігнорує обов'язкові зустрічі, відмовляється від навчання чи перекваліфікації, або без поважних причин не приймає запрошення на роботу. В окупованому Криму за останні чотири роки суттєво зросли площі кладовищ. Про це свідчить розслідування редакції «Крим.Реалії», яка проаналізувала близько чотириста супутникових знімків Planet Labs за період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік і дослідила тринадцять найбільших цвинтарів півострова. Попри офіційну статистику Росстату, яка декларує зниження смертності, супутникові дані фіксують інше.
У Кремлі не очікують прориву в мирних переговорах. Водночас простір для маневру для Путіна стрімко звужується, пише Блумберг. За даними джерел агентства, російська влада занепокоєна ризиком перевищення бюджетних витрат у дві тисячі двадцять шостому році, якщо війна вимагатиме додаткового фінансування. На цьому тлі Росія намагається терміново знайти близько одного трильйона двохсот мільярдів рублів. Це приблизно шістнадцять мільярдів доларів, щоб утримати ключові бюджетні показники. Йдеться про піввідсотка В В П, понад вже запланований дефіцит. На тлі падіння доходів від експорту енергоносіїв і несподівано сильного рубля. Фінансовий тиск на російську економіку зростає. Криза сильно б'є в першу чергу по населенню Р Ф. Ціни там зростають буквально кожного дня. І росіяни вже відмовляються від найпростіших продуктів харчування. Продажі вершкового масла і навіть овочів падають в натуральному вимірі, хоч і зростають в грошах через підвищення цін.
До Росії повертається дефіцит і порожні магазинні полиці. Торгові мережі Ерефії активно скорочують асортимент товарів через брак грошей у населення. Покупці більше не вибирають між різними товарами. Тепер вони лише женуться за знижками в магазинах. Без них більшість не може дожити від зарплати до зарплати.
Душ.
Разморозки всякие разные, блины, дай бог.
Святым духом. <laughs> Святой дух, душа.
Лапша. Просрочка с работы.
Ладно, трамплин
Просрочка по большей части.
У великих російських містах відкриваються цілі магазини та ринки прострочених товарів. За запліснявілою ковбасою, м'ясом із душком та здутими консервами шикуються довгі черги. На щось краще за сьогоднішньої політики Кремля розраховувати більшості росіян, особливо похилого віку, просто не доводиться.
Вся страна у нас ест просроченные продукты от магазина до рынка. И все пенсионеры на рынок идут только вот ради этих продуктов.
Навіть для тих, хто пристойно заробляє за російськими мірками, ціни у звичайних супермаркетах в дві тисячі двадцять шостому відчутно кусаються.
Я реально плачу от цен в жизни. Ну реально вот просто. Я плачу от того, что я смотрю на цены.
З першого січня в Росії подорожчало все – від продуктів та ліків до бензину та техніки. Виною усьому збільшення П Д В. Його підвищення лише на два відсотки з дві тисячі двадцять шостого року загрожує зростанням цін на все в Росії чи не на третину.
Девочки, я вообще в шоке от цен. Вы только посмотрите. Два пакетика у меня вышло на пять косарей. Ничего не купила.
А столько денег ставила, это вообще жесть.
Але й це ще не межа. Ціни на товари в Росії, запевняють аналітики, і далі тільки зростатимуть.
Помните, как недавно в магазинах клеили металлические метки на сливочное масло? Из-за подорожания его даже убирали в такие специальные кейсы. Цена за пачку в среднем двести тридцать рублей. Теперь эту эстафету, кажется, перенял и шоколад, чтобы не крали драгоценные сладости.
Да.
Вы вообще видели? В Глобусе теперь даже шоколад прячут в такие кейсы, потому что ценники просто вскочили до небес, уже сто тридцать девять рублей, людей вынуждают воровать. Они не могут себе позволить шоколадку гребаную купить. И поэтому прячут их в боксы, чтобы их не воровали. Такие дела, ребята.
А виною всьому згадане раніше збільшення ставки П Д В із двадцяти до двадцяти двох відсотків. На перший погляд, здавалося б, це лише два відсотки. Але от незадача. Податок доданої вартості – це податок, який проходить через весь ланцюжок поставок і за фактом зачіпає кожного. Від виробника до перевізника, від перевізника до магазину, від магазину до покупця. З кожною новою ланкою ціна кінцевого продукту автоматично додає ті самі кремлівські два відсотки. Виходить, що довший у товара ланцюжок поставок, то він дорожчий.
По данным Росстата, молочные продукты подорожали примерно на тридцать пять процентов. Консервы выросли в цене на четверть, шоколад и конфеты почти наполовину. Причины были разные. Где-то подорожало сырье, где-то подвела логистика, где-то возникли проблемы у импортеров. Но все это происходило постепенно, в течение нескольких лет или года. А сейчас, всего за первые недели января, люди почувствовали рост цен особенно резко.
Сьогодні ціни на продукти в Росії практично зрівнялися із середньоєвропейськими, а то й перевищили їх. А ось якість залишається колишньою, як і рівень зарплат за поребриком.
три тысячи рублей сегодня – это примерно сорок долларов. Чтобы приготовить самый простой овощной салат, придется отдать четверть от этой суммы, около десяти долларов. Для сравнения, в Польше в местной сети супермаркетов «Жабка» э, те же овощи можно найти в два раза дешевле. Хотя еще буквально месяц назад цены были другими.
Так, ціни на огірки в перший місяць нового дві тисячі двадцять шостого року зросли на двадцять п'ять відсотків. Помідори додали майже третину, а перці подорожчали майже вдвічі. А ось до м'ясного відділу, як жартують самі росіяни, людям зі слабкими нервами входити протипоказано.
В некоторых магазинах за полкило фарша придется отдать чуть ли не четыреста рублей, то есть пять долларов. А это уже вполне европейский уровень цен. Где-то мясные позиции в России даже дороже.
Купувати свинячі обрізки за ціною яловичини, а звичайну яловичину за ціною елітного м'яса вагю у Росії ніхто не поспішає. У результаті торгові мережі Р Ф вже активно взялися за скорочення персоналу та закриття левової частки своїх точок.
Утримувати стільки магазинів нехай і у голодній, але злиденній країні ніхто не стане.
Цены поднимаются постепенно, так что нынешняя инфляция еще не предел. Бизнес уже в шоке. Некоторые предприниматели думают о закрытии.
Щоб не сіяти паніки, російська пропаганда прирекла всюдисуще банкротство торгових мереж, оптимізацію. Але від цього суть того, що відбувається, не змінилася.
Оптимизация происходит на фоне трансформации торговли, уменьшения площадей магазинов и покупательной способности населения. В ближайшей перспективе за широким ассортиментом потребитель пойдет в премиум-магазины либо в онлайн, считают аналитики. Малому бизнесу придется развивать собственную торговлю, работать под эс тэ эм или уходить с рынка.
Особливо це стосується селищ та невеликих населених пунктів, де частіше за все дрібні лавки та магазинчики – єдиний доступ місцевих жителів до будь-яких продуктів. Більшість із них не доживе й до весни.
Люди все равно как-то стараются поменьше брать.
Ну, а насколько примерно снизился поток клиентов?
Поток клиентов, ну, на процентов сорок, наверное.
А далі буде лише гірше, як зазначають самі росіяни, з дві тисячі двадцять шостого недоступними для них стала ціла низка продуктів, список яких з кожним днем і черговим підвищенням цін тільки зростає.
Вот вы часто говядину едите?
Вообще не ем. Вообще мясо не ем. Вот что?
Так, вегетаріанцями за потреби і від безвиході у Росії став майже кожен другий. Самі жителі Р Ф навіть сміються з цього приводу.
Слушайте, я прям жалею этих людей, которые едят мясо. Вот им так тяжело, видимо. Я просто даже не знаю. Ну, тяжело. Ну, вот я сейчас зашла на, на рынок даже внизу, думаю, пойду, пойду посмотрю, почему. Мне тогда даже интересно стало, думаю, что цены пониже стали. Не, нифига, они стали выше.
А насколько?
Ну, намного. Слушайте, ну, вот, э, кстати, к, к той же вашей говядине, ну, там почти за тысячу рублей купить себе нормальный кусок мяса за килограмм, это как-то, знаете, такое себе удовольствие. Я не знаю, как люди справляются, которые любят говядину.
Було б смішно, якби не було так сумно. За даними західних аналітиків, реальна межа бідності в Р Ф втричі перевищує офіційну. Та й, на думку самих росіян, на п'ятнадцять тисяч рублів на місяць, а саме така мінімалка в Росії, як і на двадцять п'ять та тридцять, вижити практично неможливо. В результаті, завдяки особисто Путіну і розв'язаній ним війні в Україні, більше половини росіян мають дохід нижчий за реальну межу бідності. І вже сьогодні рідко можуть дозволити собі м'ясо і рибу хоча б двічі на тиждень. А з кожним новим місяцем і таких щасливчиків у Росії ставатиме лише менше.
Это будет сделано и сделано быстро.
На цю мить це все. Свої думки про почуте та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!